Я вже майже вигадала ідеальний образ для завтрашнього шоу "Макіяж мрії". Що може мені завадити? А? Прищик! Великий прищик!
Це не просто прищик, це великий прищик.
Це не допомагає.
Шоу "Макіяж мрії" вже завтра. Як же я вийду на сцену? Я ж маю представити власний макіяж.
Спокійно, треба просто відволікти суддів. Триматимеш перед обличчям магнітофон.
Добре, а ще я покажу тобі дуже цікаві танцювальні рухи. Ти зробиш їх, і вони не матимуть часу помічати прищик. <laughs> Вмикай, Дейзі.
Зараз.
А-а-а, а-а-а. І поза! Що скажеш?
Ціную ваші зусилля, але як судді судитимуть, якщо вони не побачать макіяжу?
Точно.
Знаю, зроби макіяж оленя або клоуна.
Дякую за пропозицію, але ці ідеї не підійдуть.
Час до школи. Бестіс, треба йти.
Вже пора до школи? Ох, я його замаскую і вирішу це, як прийду додому. Не видно?
Спробуй інший відтінок.
Або борцівську маску.
От лихо.
О, ні. Ніхто ж не помічає.
Люба, ти чудово тримаєшся. Тебе й не впізнати.
Привіт!
Привіт!
Як у вас справи? О, вау, у Barbie прищ на носі.
Не впізнати? Та я ж наче маяк.
А?
Готова до шоу, Barbie?
Майже. Лишилось кілька деталей.
Що це ти робиш?
Що? Дивись.
Стоп! У тебе щось на обличчі? У тебе там прищ? Це і справді прищ.
І що? Вони у всіх є.
Barbie!
Так, у мене теж зараз. Ви просто його не бачите.
Вау! Завтра шоу "Макіяж мрії", і ти стоятимеш на сцені перед видатними косметологами та експертами з краси з величезним прищем на носі. На твоєму місці я відмовилась. Ніщо у світі не зможе його приховати.
Твоя правда, Зіє. Ніщо в світі не зможе приховати того, ким я насправді є. Тож, нащо хвилюватись?
Отже, ти вирішила піти з шоу?
Якраз навпаки.
Що?
Дякую, Зіє. Ти підкинула мені ідею. Ходімо, Бестіс, знадобиться ваша поміч.
Залюбки.
Так тримати, Люба.
Чіплятись до когось – це завжди неправильно, та коли це робиться через те, що людина не контролює, це просто жорстоко.
Але я не хотіла.